Всім привіт, друзі! Сьогодні розповім вам про мінуси роботи на новозеландських фермах. А то я тільки перед цим розповідав про плюси. Є також мінуси, їх порівняно небагато, вони є, але також вони якби не такі великі, з ними можна миритися, але я вам думаю, що буде цікаво почути про них. Тому, будь ласка, хто ще не підписався на мій україномовний YouTube канал про цю дивовижну країну на кінці світу, підпишіться, поставте вподобайку, розлогий коментар, мені це потрібно. Ще в мене на YouTube каналі вже є спонсорська підтримка, можете підписатися, зробити підписку, і я там буду розповідати про цікаве відео, яке я не наважуюся розповісти на загальну публіку. І мені є що розповісти, будьте, будь ласка, впевнені, адже я вже десять років в Новій Зеландії, я організував першу е- українську громадську організацію на Південному острові Нової Зеландії, створив український культурний центр і ще дуже багато речей, про які я з радістю поділюся. І поїхали, друзі. І перший з таких мінусів роботи в Новій Зеландії на фермі — це те, що тут сезон отелення припадає приблизно на два місяці. Тобто тут сезонні ферми, і в два місяці вам треба отелити всіх корів. Тобто в чому заключається важкість роботи? Що вам потрібно зранку поїхати з прицепом на поле, де теляться корови, вони тут теляться під відкритим повітрям, просто на траві. Інколи бувають приморозки вночі. Якщо велика ферма, там тисячу корів і більше, то інколи буває, що треба зібрати більше п'ятдесяти-шістдесяти телят за один ранок. І їх, ну, як правило, є людина, яка їх випаює молоком, але все рівно зібрати їх це також важко. Інколи телята родяться по п'ятдесят кілограм. Тобто натягатися треба прилічно. Тобто, якщо калвінг там два місяці, то це саме складне, складний час на новозеландській фермі, це саме калвінг. На другому місці це те, що в Новій Зеландії на фермах постійно будьте готові, що вам прийдеться рано вставати. Вони, правда, роблять тут сліпіни, це коли, наприклад, якщо ви ходите на дойку на п'ять ранку, інколи на чотири, в залежності які ферми, то ну, нормальні фермера то роблять для своїх робітників сліпін. Це коли ви йдете тоді не на п'ять ранку, а там кожен другий чи кожен третій день, наприклад, на сім ранку. Якась інша людина починає доїти, ви приходите просто пізніше, щоб ви не так утомлювалися. Але будьте готові, що до ранніх підйомів, і я ж говорю, взимку то бувають і приморозки, воно дуже холодно е- прокидатися. На третьому місці це такий показник, що інколи потрібно більше працювати на фермах, чим на якійсь іншій там роботі в Новій Зеландії. Ну, якщо там в середньому люди тут працюють, як в усьому світі, в цивілізованих країнах маю на увазі, по вісім годин, то на фермі як влаштовано, що в сезон ви працюєте більше. Як правило, якщо сезон телу, ви можете працювати більше десяти годин.
в день, також сезонне сіменіння, потім зразу йде після сезонного телу до Нового року, вважається тут взагалі сезон. Тобто ви працюєте десять і більше годин, як правило, а потім йде на спад, там дойки йдуть менше вже, може дев'ять-вісім. І в сезон сухостою, коли корови на ранофі, ви працюєте інколи там, ну, в залежності які ферми, є по три-чотири ферми. Знаю, що інколи по дві години в день, там немає майже роботи, і ви, якщо не на ранофі, просто там прийшли ненадовго. Ну, і так в середньому чотири, шість, сім годин. О, і, тобто розподіляється так. Тобто перші півроку однозначно там більше ви перепрацьовуєте, і не всі ж платять овертайми, деякі мало взагалі йде. Зараз, до речі, дуже популярно тут в Новій Зеландії, що вже почасовка йде. То люди вибирають або повний контракт, або почасовку. Тобто, якщо почасовка, то чим більше ви працюєте, тим більше вам платять. В принципі, з одної сторони також непогано. Ось така ситуація. На четвертому місці, друзі, це такий показник, що е, якби на фермі в Новій Зеландії, коли ви працюєте, ви живете на фермі, вам безкоштовно, ну, там інколи безкоштовний будинок, е, але якщо не безкоштовний, то ви за нього платите, але невеликі кошти. О, і тут така ситуація, що воно вроді і добре, але з іншої сторони погано, тому що ви працюєте і живете на тому місці, де ви працюєте. І це для багатьох людей виявляється стресово, тому що у вас не міняється картинка. Ви повертаєтеся з дому, з роботи додому, і ви також фактично на роботі, бо тут якби будинки прямо будують на території ферми, інколи чути і звук трактора, який працює, і корови там мукають, і що хоч може бути. Тобто, ну, я з ким я не говорю, то краще жити поза фермою. Якщо у вас тим більше сім'я, у вас більше буде тоді такої впевненості, конфіденційності буде, чим коли ви живете на фермі. Таке. І закриває нашу гарячу п'ятірочку п'ять мінусів роботи на фермі. Це те, що після ферми потім тяжче знайти роботу десь, там, наприклад, чи в офісі, чи на якусь іншу, взагалі іншу професію перескочити тут в Новій Зеландії. Дивляться, ну, ви там на фермі працювали, як ви можете щось інше знати? Хіба що треба щось перевчатися, бо також з ким я не говорю. Даже за мною от працювала людина з Австралії, вона зараз повертається в Австралію, але в неї тільки досвід був роботи на фермі в Новій Зеландії. Вона працювала останні шість років тут. І от вона хоче поміняти роботу, знайти в Австралії щось інше, типу в офісі. І зараз цим займається. То каже, дуже важко, тому що Ну, думають, ти ж на фермі працював, то як ти можеш працювати в якомусь іншому типу місці з паперами чи ще щось з цим зв'язано. Так що, друзі, от така ситуація. Але це не всіх так. Інколи я знаю, що і не важко знайти роботу, якщо ви працювали на фермі. Це залежить від людини. Дякую, що ви додивилися, друзі, це відео до кінця про мінуси роботи на фермі. Всі ці мінуси, звісно, з ними можна миритися, вони не такі страшні, є набагато речі страшніші, <laughs> які ми з вами вже пройшли і пройдемо, які нас закаляють, роблять нас сильнішими. Хочу побажати, друзі, щоб вам щастило за все, щоб ви не бралися. Будемо на зв'язку. І слава Україні, друзі!